Так, отже, перший німець виліз. Винтовка Маузер. Ось таке покоцане, розірване. Що, шукаємо, друзі? Далі ходимо, дивимося. Перший сигнальчик. Знову посуд лізе, ложки лізуть, куски від ложок. Поки що нічого, хожу далі. Знайшов другу половину, поряд лежала. Ну, зламали і кинули. Так, говно радянщина вилізла. Якраз тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, Брежнєв ласти склеїв. Ось така монетка, одна копійка. Йдемо далі. Походу тут ще сигнали є, зараз будемо дивитися. Я думаю, що копійки розкидали тут. Так, ямку перевіримо, нема. Так, ось в руці воно, дивіться. Копієчка лежить. Зараз подивимося, що воно таке. Пізній совет, походу. Да, пізній. П'ятнашка. Да, п'ятнадцять копійок. Рік, мабуть, класика. Ні, не, не видно рік. Не видно. Та відчищати немає сенсу, всі їх бачили. Отакі монетки ми кидали в автомати, щоб пограти в морський бой. Йдемо далі. Так, ось я копнув таку гільзу. Не можу зрозуміти, від чого вона. Маркировку теж не видно. А ну, хлопці, дивіться. Мабуть, щось ленд-лізовське. Сталін під час війни отримав три мільярди від Америки на озброєння. А потім майже взагалі ніхіра не віддав. Бик. А тут ось таке лісне чудо. Мурашник красивий такий, гарний. І мурашки бігають. Маленька гільза від пістолету. Не знаю від якого. Тут воно вже все погнивше. Ось таке, якщо знаєте, то пишіть. А я йду далі. Німець випав. І дуже гарно видно маркировочку. Кар дев'яносто вісім. Вінтовка. Маузер. А ось, друзі, і планочка. Планочка. Красота. Дивіться, яка класна. Трошки її почистить і на музей домашній. Так, друзі, підняв монетку, ось двадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Рік мого народження. Коротше, поки що одна гіменця лізе. Нічого нормального поки що немає. Так, ще один німець, друзі. І маркировку теж видно.
Майже така сама, як і там була. Ось такий в патіні красунчик. Ідемо далі. Ось такий кізяк випав від чогось. Не знаю, якась запчастина. Таке било шістдесят один. Латунька. Ідемо далі. Ну, друга частина від неї. Щось воно було. Якось воно, не знаю. Може, ви знаєте, напишіть, від чого ці. Одна велика, друга маленька. Ось такі. Візуальна знахідка. Ось така лопата. Хтось залишив в лісі. Ну, вже не знаю. По періоду. Та, мабуть, лісники ще в дев'яностих і сімдесятих. Воно вона репнута, тому її зняли і викинули. Залишу її тут і піду далі. Німець за німцем лізе. Так що тут десь були бої. І німців гнали, гнали, гнали від Дніпра подалі. А такі штуки знаходили хоч раз. Знаєте, що це таке? Це від птаха. дві тисячі десятий рік. Черкас, ось нуль чотири сім два, код Черкас, еф це у ю ей. На голубів чіпляли на лапу і вони з цими штуками літали. Десь випало. Ладно, хрен з ним. Це вже другу таку нахожу. Так, трошки перейшов, дивіться. Ось таке лезо, мабуть, від ножика, я не знаю. Ну, дуже цікавої форми. Блін, з цим фокусом, мать його за ногу. О, є фокус. Ось таке лезо від чогось. Це вже цікаво, друзі. Зараз будемо тут вихажувати. Ще одна знахідка ось така. Типа, типа стопорна. Не знаю, для чого воно тут ось дірка. Ось знизу. Ну, кудись воно вставлялось і стопорилось. Що знаєте, пишіть, від чого воно. А я йду далі.
Прикольно.
Тут до мене камрад підтягнувся. Ану. Ось таку штуку я підняв, я не знаю, що воно. Щось таке. Яка железячка маленька. Так, здоровий чорний сигнал був. Ніяк доритися не можемо. Земля геть не копається тут. Тупо дубова, як, не знаю, як цемент. Ну, піном уже дійшов туди. Вже сигнал подає, так що потихеньку будемо рити далі. Трошки вже дорилися. Там таке щось такої форми цікавої. Ну не снаряд, не граната точно.
Зараз потроху його будемо доставати. Там воно іржа вже проступила.
Ну, оно туда идет.
Туди пішло. Не сильно не бий. Так, ось поки що так. От що воно таке, зараз будемо викопувати. Такий ободок. Зараз будемо дивитися. Непонятно, поки нічого не зрозуміло, що воно. Розширяємо яму, тому що воно здорове. Будемо надіятися, що щось нормальне там. Це, хлопці, арматурина. Ось що, бачите? Облом. Коротше, облом. Закопуємо його, тільки довбались зря. Так, верхушка від гільзи. Ось така маркировка мені не ясна, може охотнича, може ні. Може Друга світова, не знаю. Ось така здорова. Знаєте, пишіть. Ось такий пензлик. Косметика, не косметика, хрен його знає. Думав золото, получився облом. Ну нічого. Було схоже на якусь ароматницю, блін. Нічого, йдемо далі. Так, друзі, гранату підняв. Ось така гранатка. Калатуха. Чистить не буду, назад в землю і прихороню. Хай лежить, жде свого часу. Нахрен, не буду її навіть чистить. Чи стрьомні вещи не хочу. Німецька гільза Кар дев'яносто вісім. Надибали позиції. Ну так її одмивати, тут хрен одмиєш. Ну коротше, ось такое. Йдемо далі. Кусок алюмінію, ось такий зелений крашений. Коротше, була тут двіжуха, будемо ходити. Тут вже типу така стара дорога йде. Заброшена, ні копати взагалі невозможно. Ту железяку довбали, наверное, блін, я не знаю, півчаса. Ходимо, дивимося. Так, ось монети прибиральників. Прибиральників окопів в п'ятдесятих годах. В кінці сорокових люди шарились, коротше, тут все. Прибирали, витягували на цвітмет здавали, коротше, і загубили трьошку отаку. п'ятдесятий рік. Ще та паскуда жива була, усата грузинська. Ось така монетка гарна випала. Ну нічого, нормально. Результат є. Результат є, йдемо далі.
Такой значок выпал.
О, Красна армія.
Звезда.
Охеренний значок. Да, це старий від фуражки, походу. Р К К. Охренеть, блін. Он такий важкий, блін. Супер знахідка сьогодні. Офигеть. Ну що, поздравляю. Камрад, поздравляю.
Да, спасибо.
Чорний сигнал, ось така, типу, планка, коротше, вона товста. Не знаю від чого. Пишіть, коментуйте, заберу її.
Чорний сигнал глибокий. Там я підняв ось таку гільзу, кусок. Коротше, зірка ота по сорок першому року. Так що цікаво, цікаво, друзі. Ходимо далі, шукаємо. Осколок, де він? А, ось. Жесть. Ось, дивіться, які куски броні. Бля. Тут, походу, друзі мої, місце то не бите. Від чогось. Хрен я знаю від чого, но від чогось. Знаєте, то пишіть. Ну, гільза від винтовки Мосіна, ржава, сорок перший рік, хоча й в сорок третьому такі були. Ну, такое поки що. Згнивша, бачите, розламалась, нефіг делать, блін. Шайба ось така, била гарно, але залишиться вона тут. Трошки почистив її. Ну, ось така спалахуйка. Німецька, радянська, пишіть, не знаю, клеєм нема ніяких. Може де і є, ну надо, треба мити її. Ну не, не видно. Да, Владя, не видно.
А ну, что это такое?
Де?
Это
Та ні, херня якась. То, мабуть, ці окисли, блядь. Може тут щось є. На жопі шерсть. Нема ніхіра. Ну що, нормально вдало сьогодні. Класна знахідка, не знаходив ніколи, але по війні копаю, бачите, і лежить красуня.
пару патрончиков, пулька и такая
Пуговиця від підсумка.
пуговичка.
Гудзичок від підсумку. Та проволоки там, блін, проволоки там достатньо.
Кусочек медной проволоки. Да.
Так, ще одна знахідка цікава, пуговиця німецька, гудзичок ось такий. І всередині. Що там всередині? Зараз я почищу і подивимося. Щось написано, погано видно. Там, походу, написано МОТЗ. М О І Т З. Знаєте, пишіть, я йду далі. Ось вилізло. Совєт радянський, говносовєт. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, вроді десять копійок. Було таким гімном, як і монета гімно. Іду далі. Так, заміс тут, походу, серйозний був. О, бачите, яка краса. Здорові такі. Маркировка, блін, хірово видно, блін, капець. Ось таке здорове. Гілізачок. Черв'ячок. Так, знову гамно радянське. Таке лайно. Оцей герб клятий. Надо, щоб тризуб був. Ну і з цієї сторони це як п'ятнашка, походу, була. Коротше, вона в хлам убита. Коротше, винесу отсюда і її викину.
Ну, гарнюня яка, сорок восьмого року, говнорадяник. Це ж прибиральники окопів тут були. Вони прибирали і губили. сорок восьмий, п'ятдесятий, оце біля окопів вони часто дуже зустрічаються. Сохранчик, звісно, огонь. Огонь. Ну що, йдемо далі. Походу ще десь тут. Або в землі, або в цій кучі. О, щось пемкнуло тільки що. Де ж ти є? Падлюка. А, ось. Ось, бачите? Так, ще одна. Дужка сорок шостого. Ну, бачите, післявоєнники йдуть. І сохран, конечно, просто, блін, помпезний. Ну, кончена оця держава, конечно, краще б це були вже, не знаю, царські монети або золоті якісь. Двушка така товста, інтересна. Надо буде Бікерському відправити. Бікерський, якщо ти дивишся це відео, я цю монетку тобі відправлю на визначення. А ну покажи.
Видно. Такой двадцать копеечек.
Да, рамочник я провтикав. сорок шестой год. Да, походу так. Ось такий цікавий болт. Друга світова. З квадратною голівкою. Чи закльопка може від чогось. Ну, коротше, воно поржавіло. Залишу тут. Хороший знак. Ось така стара лопата. Прикольний сигнальчик. Друга світова, друзі. Це, звісно, не Фіскарс, але, але, але. Гарно збереглась. Так, бліндаж. Отам далі. І дивіться, що в ньому знайшли. Ось така головоломка. Не знаю, солдати це робили, це ще вже після війни робили, але Ось таке покручене з проволоки. Це сердечко типа. Воно надо, треба його звідти витягнути. Ну, коротше, хто в темі, той знає. Ось така тема. Ось два П П Ш. Стаття двісті шістдесят три. Три роки умовно. Так, а воно у нас окопчик, зараз я його провірю. А там десь я бачив, воно бліндажик є. Окопи, і ось така табличка в ній була. Залишу і тут, не цікаво, іду далі. Та прямо зверху, да, лежала, блін. Ну, тут валяються, блін, тут жесть. Не бите місце, пацани, будемо їздити сюди. Буде багато цікавого. Капець, чого-чого, ну такого я ще не бачив, щоб по поверхні валялося, не бите було. Походу, от П П Ш, кришка. Якщо я не правий, якщо я не правий, то кажіть. Ось таке воно металеве, воно вже струхло геть. А темніє вже, в мене руки як у негра. Ану. Оу, клас. Блядь, уже ніхіра не видно. Щас я світу дам. Чо, красота. Да, армійська, радянська. Ну що, друзі, покопали сьогодні нормально. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Ми обов'язково сюди повернемось, тому що тут місце не бите зовсім. Гільза на гільзі, блін, воно пуговиці валяються на поверхні. Коротше, блін, тут треба бить, бить і бить. До нових зустрічей.